Поліція, руки на землю! На землю! Прізвище, ім'я, по батькові. Руки за спину. Руки за спину.
За спину.
Поліція, на землю! На землю, на землю! На землю!
Руки! Лягаємо на землю, виконуємо команди! Національна поліція працює! На землю! На землю! На землю! Давай на землю! На землю! На землю! Національна поліція! Ліву руку підняти! Ліву руку!
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції у Волинській області припинили злочинну діяльність стійкого угрупування осіб, котре виготовляло та збувало психотропи. Дане ОЗГ діяло на території області. Між усіма учасниками групи були чітко розподілені ролі в наркобізнесі. 11 листопада поліцейські провели санкціоновані обшуки, вилучили майже 2 кілограми амфетаміну, а також обладнання для його виготовлення. Заробіток зловмисників сягав понад півмільйона гривень щомісяця. Наразі усі чотири фігуранта затримані. Їм оголошені підозри за фактом виготовлення, зберігання та збуту наркотичних засобів та психотропів.